Ну що, друзі, приїхали нарешті наші Aircond, які ви так давно чекали. Зараз ми зробимо коротенький огляд, а пізніше, через кілька днів, зробимо повноцінний огляд на кожен осушувач. Зараз так коротенько оглянемо. Представлені три моделі, виглядають дуже гарно. Модель на дванадцять літрів, призначена для приміщення до тридцяти-тридцяти п'яти квадратних метрів. Модель на двадцять літрів для приміщення п'ятдесят-п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І найбільша модель на тридцять літрів, призначена для приміщень шістдесят, шістдесят п'ять-сімдесят квадратних метрів. Дуже стильно, гарно виглядають, мають хорошу якість, одразу видно. Матеріал на висоті. Ось характеристики. Потужність, можна сказати, економний. На компресорі Anuodan. Він для нашого ринку не дуже відомий, але це загалом всесвітньо відомий компресор. Тут іде вже трошки цікавіше. Компресор від фірми джі ем сі сі. Це ем, компанія, створена спільно з компанією Toshiba і Midea. Дуже хороші компресори виробляють. Ну і, напевно, найбільш відомий для українців це буде осушувач двадцятка на компресорі Panasonic. Відкриємо заслінку, вона відкривається тут вручну. Відповідно, зручно, що е, не потрібно, можна направити собі, наприклад, на білизну або вгору, або вбік, щоб дуло, і коли у вас маленькі діти, то закрили, туди нічого не кидають. Обов'язково потрібно не забути включи, відкрити цю же заслінку. Тридцятка. Тут вже йде сенсорна панель. Бачимо, відображає тридцять вісім відсотків вологість. І спереду на панелі теж відображає. Також є індикація швидкості вентилятора і режиму роботи. Виключимо цих два і запустимо дванадцятку. Ось така гарна панель. До речі, кожен з них має осушувач, вентилятор на равликовому типу.
Вентилятори равликового типу дають найкращий по ефективності повітряний потік. Відповідно, дванадцятка найтихіша, тому що вона і по потужності буде слабша, але загалом осушувачі досить тихі. Ось такі три красення. Якщо у вас питання виникають, телефонуйте до нас, ми допоможемо, підкажемо, підберемо. А за кілька днів, можливо за тиждень, вийде на кожен з них повноцінне відео, і ми будемо розповідати в деталях, як вони виглядають, їхній функціонал, і також обов'язково розберемо, подивимося, що там є всередині.